Кількість постраждалих росіян внаслідок вибуху на складі з піротехніку в Сергієвому Посаді Московської області Р Ф сягає двадцяти п'яти осіб. Під завалами все ще можуть бути люди. На місце приїхало понад десяток машин швидкої допомоги, але, за словами медиків, їх досі не вистачає. За інформацією кремлівських ЗМІ, дороги поряд із заводом перекриті для руху автомобілів. Також на заводі після вибуху оголошено тотальну евакуацію. За офіційною версією, вибух стався через, цитуємо, людський фактор і недотримання техніки безпеки. Все сталося в ангарі площею тисяча шістсот квадратних метрів, який використовували як склад із піротехнікою. Він зруйнований повністю. Також додатково повідомили, що на заводі виробляли, зокрема, оптичні приціли, тепловізори на імпортних матрицях та головки самонаведення ракет, біноклі та прилади нічного бачення. Тим часом місцеві пабліки діляться кадрами снаряду, який знайшли на території заводу.